Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у нас є ще одна достатньо важлива новина Сполучених Штатів Америки, яка виходить з постанови Федерального суду щодо відсутності у Трампа президентського імунітету у справі шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Отже, Федеральний апеляційний суд заявив у вівторок, шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, що Дональд Трамп не застрахований від судового переслідування за ймовірні злочини, які він міг скоїти під час свого президентства, щоб скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року, в тому числі щодо подій, які відбувалися в Капітолії. Далі суд зазначає, для цілей цієї кримінальної справи колишній президент Трамп став громадянином з усіма засобами захисту будь-якого іншого обвинуваченого. Але будь-який виконавчий імунітет, який, можливо, захищав його, коли він був президентом, більше не захищає його від цього судового переслідування, написав суд в своїй ухвалі і її опублікував C N N. Рішення колегії у складі трьох суддів було одноголосним, тобто всі три судді підтримали вище вказану позицію. Дональд Трамп може оскаржити це рішення безпосередньо у Верховному суді або подати запит на перегляд справи за певною процедурою, що буде означати її повторний розгляд в більш ширшому форматі. Було б разючим парадоксом, якби президент, який наділений конституційним обов'язком дбати про сумлінне виконання законів, був би єдиною особою, здатною безкарно порушувати ці закони. Далі пише суд. Апеляційний суд також встановив, що Трамп не захищений від кримінального переслідування відповідно до положення щодо розподілу влади, про що також говорили попередньо адвокати Трампа. Тут дії Трампа нібито порушили загально прийняті кримінальні закони, тобто ці дії належним чином не входили в сферу його законного розсуду, написали в суді, маючи на увазі, що існуюче право не дає йому ніякого структурного імунітету від звинувачень. При правильному розумінні доктрини поділу влади може призвести до імунітету від законних дискреційних дій, але не забороняє федеральне кримінальне переслідування колишнього президента за кожну офіційну дію. Тобто, якщо ми проаналізуємо ухвалу, яку виніс Федеральний апеляційний суд, то ми доходимо до висновку, що у Трампа так немає імунітету в контексті тих інкримінованих кримінальних звинувачень, так, по яким він має статус обвинуваченого, так, і, власне, мають відбуватися судові процеси. <clears throat> Цього немає, він не може, знову ж таки, до цього апелювати, але він, знову ж таки, наймовірніше піде до Верховного суду, так, і ми, знову ж таки, підходимо до моменту, коли, наймовірніше, Верховний суд, так, має остаточно встановити питання щодо наявності, так, чи відсутності імунітета у Дональда Трампа в контексті відповідних звинувачень. Ось така загалом інформація у нас з'явилася, і потрібно було терміново з вами проговорити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!